Привіт! Це канал Phoenix Kyokushin Academy. Сьогодні ми розберемо один з ударів у KyokushinКарате – Seiken Jun Tsuki. Сейкен джун цукі – це удар кулаком у бік. Удар виконується з положення хікіте. Щоб правильно виконати цей удар, стаємо у стійку кіба дачі, тримаючи спину рівно. Руки розташовуємо у початкове положення, одна рука виводиться в бік прямою лінією, кулак у стандартному положенні, долонею вниз. Інша рука перебуває в положенні хікіте. Рука, що виконувала удар, спочатку робить замах, рухаючись у протилежний бік. Потім рука, що б'є, рухається по прямій лінії в обраному напрямку, поступово обертаючи кулак у стандартне положення. Інша рука одночасно повертається у положення хікіте, забезпечуючи рівновагу та підсилюючи удар. Сейкен джун цукі має три рівні виконання – джодан, чудан та гедан. Ось так виглядає удар Сейкен джун цукі. Пам'ятайте, що правильна техніка – це ключ до успіху в карате. Практикуйте регулярно, і ви досягнете результатів. Осу!